Завершився другий день офіційного візиту президента Росії Дмитра Медведєва до України. За результатами візиту сторони підписали 5 угод та 3 заяви. Серед документів угоди про демаркацію кордонів, про співпрацю щодо проекту «ГЛОНАСС», про партнерство Укрексімбанку та банку ВТБ та угоди в гуманітарній сфері. Президент Медведєв також запросив Україну приєднатись до організації договору про колективну безпеку. Колишній посол США в Україні, а нині віце-президент Американського інституту миру у Вашингтоні Вільям Тейлор висловив задоволення тим, що стосунки між Україною та Росією покращуються. Втім, каже він, у Вашингтоні уважно стежать за тим, аби здобутки у двосторонніх відносинах між Москвою та Києвом не поставили під загрозу суверенітет України. З послом розмовляла Тетяна Ворожко.
Ukrainian independence and sovereignty, I think, are very important.
Українська незалежність та суверенітет дуже важливі.
And so on specific issues.
Що стосується ціни на газ, я не думаю, що це загрожує українському суверенітету.
On the gas prices, I don't think that threatens Ukrainian sovereignty.
Щодо злиття «Газпрому» та «Нафтогазу», то це вже може бути приводом для занепокоєння.
On a merger between Gazprom and Naftogaz, that could be cause for concern about Ukrainian sovereignty.
Щодо українського суверенітету стосовно Керченської протоки, то це викликає серйозне занепокоєння. Кордони були розмежовані ще за часів Радянського Союзу, і я не бачу жодної причини їх міняти.
Ukrainian sovereignty on the Kerch Strait is important, and the lines have been there since Soviet times, because, as I say, that doesn't threaten sovereignty.
Якщо вони будуть змінені, то це стане замахом на територіальну недоторканність та суверенітет України. Але жодне поодиноке питання не є визначальним. Низка ситуацій, де Україна жертвує своїм суверенітетом, стане приводом для занепокоєння для зовнішніх спостерігачів, включно з США.
But mergers of nuclear industries, mergers of gas industries, a dominance of
Нас не турбують ціни на газ, тому що це не стосується суверенітету. Але злиття ядерних індустрій, газових індустрій, домінування однієї країни над іншою – це, на мій погляд, становить загрозу суверенітету України, і це стане приводом для занепокоєння для США.
one country over another, that, in my view, could threaten the sovereignty of Ukraine, and that would trouble the United States.